Незважаючи на те, що любителі поніжитися на сонечку облюбували берега Ворскли задовго до початку купального сезону, у рятувально-водолазній службі повідомляють, цьогорічна статистика приємно відрізняється від аналогічних показників минулого року.
У цьому році благоприятна обстановка, утоплених немає, тих, що утонули в дозволених місцях, які определяються міською радою. А такі випадки були то суїцидні, то кримінальні, такі були, ми витягували. А щоб утонув відпочиваючий, який нормально відпочиває, таких не було.
У цьому році у Полтаві водолази врятували сімнадцять чоловік, натомість п'ять осіб потонуло. Прикрим є те, що, як зазначають рятувальники, з року в рік причини нещасних випадків все такі ж.
Безглуздя, яке стрибають або з моста, або з тарзанки, то можуть потонути, нанести собі травму якусь, що він несумісна з життям.
Досить часто на пляж люди приходять родинами, та під час відпочинку доглядати за дітьми чомусь забувають. Прикладом тому є нещодавний випадок, зазначають водолази рятувальної станції.
Одну дівчинку ми врятували, це добре, що рятувальник поблизу був і зразу його побачив. То прийшла бабушка, то вона якось безпечно поставилася до дівчинки, якій було три роки.
Самі ж любителі похлюпатися у водичці зазначають, що правила поведінки на воді знають добре.
Не заплывать далеко, прежде всего, не играться, н- э, не кричать «спасайте меня». Вот, это может ввести в обман.
Бывает, конечно, очень много проблем, когда злоупотребляют алкоголем. Это очень большая беда. И просто больно смотреть, когда молодежь идет с пивом.
В трезвом состоянии, не, на воде не баловаться, нормально покупаться, поплавать.
Нам у школе рассказывали, нельзя далеко за, ну, забегать на глубину.
Зауважимо, що відпочиваючи біля води, ви перш за все самі відповідаєте за власну безпеку та безпеку своїх дітей. Тож будьте обачні.